Українська без помилок. Підвищуємо рівень мовної грамотності на каналі ЛІКНЕП. Мої вітання всім шанувальникам української мови на каналі ЛІКНЕП. Сьогодні ми продовжуємо серію випусків, присвячену подоланню лексичних помилок. Тема цього випуску – правильність вживання прикметників громадський і громадянський відповідно до лексичних норм української мови. Традиційно згадаймо, що таке лексичні норми. Лексичні норми – це норми слововживання, прийняті в сучасній українській літературній мові. Вони регулюють вибір слова відповідно до змісту і мети висловлювання. А зараз з'ясуймо, у яких випадках доцільно вживати прикметник громадський, а у яких громадянський, відповідно до їхнього лексичного значення. Цього разу, для того, щоб дізнатися значення прикметників громадський і громадянський, ми будемо звертатися до праці видатного дослідника проблем розвитку і культури української мови Бориса Антоненка-Давидовича, яка називається «Як ми говоримо». У цій праці зазначається, що прикметник громадський походить від іменника громада, означає належний до певного колективу людей. Наведу приклади вживання прикметника громадський у словосполученнях. Громадський активіст, громадський діяч, громадський інспектор, громадські органи, громадський вплив, громадська діяльність, громадська думка, громадський транспорт, громадська організація, громадський порядок тощо. А прикметник громадянський вказує на суспільство або людність цілої країни, на все громадянство, що підлягає законам країни і виконує пов'язані з ним обов'язки. Прикметник громадянський вживається, наприклад, у таких словосполученнях: громадянський обов'язок, громадянська активність, громадянська позиція, громадянська свідомість, громадянська відповідальність, громадянські інтереси, громадянські права, громадянські свободи, громадянська війна і так далі. Тож не будемо у своєму мовленні плутати прикметники громадський і громадянський. А зараз, як завжди, підіб'ємо підсумок. Прикметник громадський вживаємо у значенні такий, що стосується окремого колективу людей. Прикметник громадянський вживаємо у значенні такий, що належить до населення певної держави, користується її правами і виконує обов'язки, встановлені законами цієї держави, член суспільства. Сподіваюся, що сьогоднішній випуск був для вас пізнавальний.
А у наступному випуску ми з вами з'ясуємо правильність вживання іменників показник і показчик залежно від їхнього лексичного значення. Побачимося у наступному відео.